Вітаю, друзі! 11 жовтня. Загострення за загостренням спостерігаю у виступах колишнього віце-спікера українського парламента, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Кошулинського. Спочатку шановний пан Руслан запропонував відібрати кошти у тих, хто виїхав за кордон, у біженців, і профінансувати за їхній рахунок армію. Вдумайтесь! Відібрати кошти в тих, хто втратив житло в Бахмуті, Маріуполі, Авдіївці і так далі. Не в чиновників, не в корупціонерів, не в партії, які фінансуються як хабар парламентських, не в нардепів, які понаживали статки, а в біженців, у тих, хто втратили домівку. Що ж це має бути в голові? Який же ж це націоналізм, коли ти пропонуєш дозволити елітки жирувати далі, грабувати країну, не помічаєш ні угод, якими надра іноземцям віддаються, не те, що в Україну завозять мігрантів, почали завозити як робочу силу, а українців утилізують. Цього не помічаєш. І пропонуєш елітки все залишити, а обібрати біженців, тих, хто від війни втратили житло. Ну, а це от спостерігаю ще черговий такий потужний, в стилі потужного вислів, що потрібно заборонити вступати до вузів, давати освіту, давати роботу, кримінально переслідувати російськомовних. Ну от коли питання мови в часі такої тяжкої війни витягується наперед, виставляється наперед, у мене таке враження, що ми повертаємося в 19 століття, в часи, коли дійсно необхідно було рятувати українську мову, бо не було української держави, в часи, коли створювалось товариство «Просвіта». От туди ми повертаємося. А Що маємо зараз? Зараз маємо державу, зараз маємо законодавство, яке треба виконувати. І тут хоп, і колишній віце-спікер, представник політичної партії націоналістичного спрямування виходить і каже: давайте, мабуть, ще й концтабори мовні побудуємо. Ну, насправді, все дуже просто. Вони застрягли в минулому. І завдячуючи саме їм, українська держава, українська нація відкочується в середньовіччя. У нас народжуваність впала в країні до межі середньовіччя, до руїни. І це не хвилює націоналістів, тих, хто себе так називає. Це не хвилює шановного Руслана Кошулинського. Його хвилюють російськомовні. Вони хочуть на цьому зробити хайп і якийсь політичний отримати дивіденд. Не вийде. Не вийде. Насправді українці потребують політики 21 століття і націоналізму 21 століття, коли відстоюються національні інтереси, коли вони не продаються на догоду Москви, чи Вашингтона, чи Брюсселя, чи будь-якої іншої країни. Коли не дають країну перетворити в сировинну колонію, коли не дають країну перетворити в біопомийку, куди скидують мігрантів з усієї Європи. Оце справжній націоналізм. А мова, віра, церква, конфесійна приналежність, історичні дебати про роль тієї чи іншої постаті в історії України мають залишитися на розгляд фахівців, філологів, святих отців, вчених істориків. Вони розберуться. А країна має рухатись далі, розвиватися і мати здобутки заради добробуту своїх громадян, а не скочуватись до середньовіччя і вбивати власну націю. Схожа ситуація була в Ірландській республіці. Ірландці довгий час боролися за свою незалежність з Британією.
Мову ірландську не знав майже ніхто. Повстанці з ІРА вивчали її, коли потрапляли до британських в'язниць. Тобто у в'язниці вже був час, і вони вивчали. Як зараз багато хто з української молоді вивчають мову в окопах на Сході. До відома Руслана Кошулинського, один із найефективніших підрозділів на цій війні, Азов, було сформовано перші склади так точно з переважно російськомовної патріотичної української молоді. Тому всі ці спроби витягнути мовне питання – це продовження історії «розділяй володарюй». Давайте ділити українців за ознаками мови, віри, за ознаками історичної пам'яті, служив, не служив, біженець, не біженець, виїхав за кордон, не виїхав. Ні. Я не даремно згадав Ірландію. Наразі в Ірландії з нуля 15% все ж таки спілкуються ірландською мовою. Але питання мови не стоїть на політичному порядку денному. Його не обговорюють на ток-шоу, не чубляться, не хапають один одного за волосся. Так, більшість ірландців говорять на мові окупанта, на британській мові. Але їхня країна наразі розвивається і має найбільший в світі ВВП. А наша країна, які кажуть, говори тільки українською, скочується до середньовіччя. Я за те, щоб українську мову знали всі громадяни України. І цього вимагає законодавство. Але я проти мовних концтаборів, я проти нав'язування, я проти примусу. І я за те, щоб українці знали і російську, і всі інші мови світу. Щоб могли читати Гоголя в оригіналі. Більше того, скажу так, 21 століття, друзі, уже телефони перекладають все, що завгодно. Скоро наушник будеш розмовляти з людиною, з іноземцем, і тобі автоматично буде перекладати. Це вже є. А нам кажуть, не пускати, не давати освіту, кримінально переслідувати, роботу не давати.
Знаєте, якби Руслан не воював, не захищав країну Кошулинський, то це б виглядало взагалі б як злочин. Хоча й так, захищати країну мало. Для політика думати про майбутнє країни. Ось головне. Україна потребує патріотизму, потребує націоналізму 21 століття. Того, хто дійсно буде захищати суверенітет країни, а не бігати між Москвою, Вашингтоном, Брюсселем та ще іншими столицями. Тим, хто буде захищати країну, щоб її не перетворили в сировинну колонію, не перетворили в біопомийку і не скинули сюди мігрантів з усього світу. Ось це є основа, ось це є патріотизм і націоналізм 21 століття. Дати добробут своїм громадянам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.